Друзі, щоб ви розуміли, приїхали в село ввечері, сіли вечерять, а огірків не вибрали. То йдемо з фонариком вибирати огірки. <laughs> Ви таке робите? <laughs> Бо ми вперше таке практикуємо, але ж треба з'їсти бутерброда того. То мусимо. Так, зараз чоловіку попрошу, щоб він знімав це, як я огірки. Ну. О, диви, який висить гарний. Бач? О, тут ще один є. Та тут їх не один, звісно. Два хватить.
Да, з головою.
Третього бачу. Воно висить.
Завтра виберемо.
Ну, заберу його вже, я його бачу. Коротше, щоб ви розуміли, <laughs> огірки вибраті на вечерю.
Кукурузка стоїть велика.
А, кукурузка яка гарна. Прийшли з фонариком дивитися, що у нас тут вирос. Ой, я глянь, квасоля воно яка. Все, давай. Вимикаємо камеру.